А тепер до задачі. Еколог дослідив вік близько 100 дерев у місцевому лісі і побудував діаграму розмаху. Нас же цікавить розмах віку дерев та середній вік дерева у цьому лісі. Спершу пригадаємо, що ми взагалі можемо отримати з діаграми розмаху, або, як ми ще її називаємо, ящик з вусиками. Це спосіб візуально показати, наскільки розсіяні дані і де скупчена більшість інформації. Тут ми говоримо про ящик. Вусики ж показують увесь розмах від мінімального значення до максимального. Тобто розмах дорівнює різниці найбільшого, це 50, та найменшого, це 8 значень, дорівнює 42 роки. Тож у нас є як і молоді деревця, так і старі дуби. А ще на діаграмі розмаху є така інформація, як квартилі. Ось ця вертикальна пряма позначає другий квартиль, або, як ми вже звикли його називати, медіана. Це означає, що половина усіх значень, половина усіх дерев молодші за 21 рік, а інша половина, навпаки, старіші за 21 вік. І середній вік дорівнює 21. Ми бачимо, що і хоча у нас є дерева, яким 50 років, більшість все ж таки ближче до мінімального значення, оскільки медіана у нас 21. Однак, як ми будемо знати, що це за більшість, як її визначити? Ось тут ми можемо звернути увагу на те, що у нас є ще деякі вертикальні прямі, ще є межі у ящика, і вони теж щось означають. Наприклад, ось ця – це перший квартиль. Він відділяє 25% усіх значень. А права межа – це третій квартиль. І він відділяє 75% значень. Або це насправді те саме, що 25% значень з кінця. І ось тут ми вже можемо говорити про міжквартильний розмах. Це розмір самого ящика, ну або ж третій квартиль 33 мінус перший квартиль 14. Це буде 33 мінус 14 – 19. Ми бачимо, що і хоча увесь розмах у нас 42, насправді основна частина даних, більшість дерев, якраз таки мають розмах 19.